Наша компанія Dow є один з найбільших виробників хімічної продукції у світі і в тому числі найбільший виробник поліетилену. Але для нас важливо не тільки бізнес, а також соціальна відповідальність. Тому у нас є багато різних проєктів по підтримці наших постраждалих верств населення, в тому числі фермерів, і саме принести технологію переробних зернових рукавів на український ринок і її просунути і популяризувати.
На нашу групу компаній ми маємо там близько 4,5 тисяч гектарів землі. Про рукави ми використовуємо не так давно, третій рік, але, слава Богу, все вдало. Скарг на це немає, багато в яких ситуаціях воно допомагає в нинішні дні.
Переваги, коли немає діть, а треба десь зберегти, то самий бистрий і ефективний метод зберігання, щоб дождатися якусь кращу ціну і потім реалізувати його десь на експорт.
Останній аспект, саме зберігання грубих кормів, є дуже актуальним для молочних підприємств, молочних ферм, особливо для підприємств з уражених війною територій, де дуже суттєво постраждали потужності для зберігання силосу, сіна, сінажу. Тому дуже сподіваємося, що досвід, кращі практики, успішні кейси, уроки стосовно помилок, які були допущені іншими підприємствами по зберіганню як зернових, так і грубих кормів на інших регіонах, будуть дуже корисними та допоможуть нашим підприємствам скористатися.
Вже цього року з нашими партнерами ВАР, з нашими партнерами Планета Пластик, виробниками рукавів, ми починаємо, це вже не перше, вже друге, третє така подія, просувати цю технологію. Тому частиною наших семінарів буде не тільки навчання, як правильно пакувати, але як правильно також розпакувати. Тому дуже важливо, щоб використаний наш рукав був не просто успішно зробив свою функцію, а потім зібраний, правильно підготовлений і перероблений.
Що ми стикнулися, це з тим, що в Україні іще немає культури утилізації вже використаних рукавів.
Використовуємо на силосні ями, закриваємо боки для силосу і для сінажу. Ті, хто їх не утилізовує, то вони остаються десь у землі і Як показує практика, на рослинному полі капельне зрошування, яке було 10 років назад, воно ніде не ділося. Думаю, що з рукавами буде те саме, і якщо їх не утилізовувати, а просто закопувати, то через мільйон років вони остануться, нас вже не буде.
Тобто він там зв'язується, тобто ми його одразу засипаємо, щоб не було доступу повітря. І далі оператор за рахунок системи гальм, тобто регулює подачу зерна в рукав. За рахунок цієї подачі ця вся техніка разом рухається. І відповідно за допомогою лінійки є певні відмітки на рукавах, тобто ми слідкуємо за тим, щоб рукав був набитий так, як треба.
Від імені Всеукраїнської аграрної ради я хочу подякувати нашим партнерам компанії Dow. Саме завдяки фінансуванню компанії Dow ми зараз спільно проводимо серію безкоштовних регіональних семінарів. Звертаю вашу увагу на те, що усі новини, коли будуть проходити семінари, в якому регіоні і якого числа, будуть висвітлюватися на сайті та соціальних мережах Всеукраїнської аграрної ради. Там ви знайдете посилання на безкоштовну реєстрацію, і регіональний менеджер зв'яжеться з вами і повідомить про час, дату та місце проведення семінару. Будемо раді бачити усіх аграріїв у нас на семінарах. Давайте будемо спільно нести відповідальність за навколишнє середовище і нести якусь екологічну відповідальність.